Це видний і віртуальний контакт. Перші прильоти, перші якісь втрати, і ти сідаєш і думаєш. Блін, ну не вже так. От не вже так буде постійно, а чи довго це так буде? І Приходить тоді розуміння того, де ти є, де ти знаходишся і що взагалі відбувається. Відбувалася справжня війна? Ну людям це не зрозуміти. Це так само, як і я, по гражданці, це страх. Страх. Сказав би, що страх. Мотивація була. Тоді страшенна була мотивація. Особливо зі своїми хлопцями, коли спину в спину заходили, учасники, бачили їх, не давали їм зайти, обратно вони виходили. Їхня розвідка була. Вони навіть без амуніції були. Ти більше навіть не замічав, кажуть, що їх тако бачиш притих. Я на даний момент навіть не замічав, чи вони з автоматом були, чи ні. Просто вони, мабуть, що. Розвідка, а потім профіки пройшли вагнера працювати, і штурм тоді був страшний. Вони лізли зі всіх щілей, тобто їх була настільки велика кількість, що ну, в рази переважала, і дії підрозділів Вагнера вони діяли навіть під своєю артилерією. Тобто, знаємо, що так, під час штурмових заходів спочатку проводиться артпідготовка. А вони як діяли, вони навіть під час своєї ар підготовки наступальні дії. Тобто ні нам неможливо було підняти голови. А коли піднімаєш голову, то вже видно було, що перед тобою стоїть противник. Я пішов. Я пішов передавати Арту туди на координати, на точку. Я особисто спостерігав, як противник рухається не один за одним, а йшли через цю дорогу. Я такого ну, в житті не бачив, тому. Ці військовослужбовці противники, які рухалися в наш бік, вони знищувалися і вони там лягали великими, великими купами. Старший сказав, каже, хлопці, будемо держати, будемо. Держали до останнього. БК треба було нам, БК закінчувалося. Хлопці виносили потихоньку, один-трьохсотий, другий трьохсотий. Треба держати такі години. Слідуючий пішов, ну страшно, вони починали одразу з РПГ, з РПГ заходять, двері виривали, гранати кидали, дим закидали, думали потравити. Пострілювалися, як могли. Хлопці давали свої їм, теж не давали зайти нічого. Ми так шутили, як говориться, що туди залізе, зараз снайпер і нас розстрілювати. І я пожалів, що ми колись за це шутили. Тому що так і вийшло. Залізли туди справді, добралися, і звідти здання, там було високе таке здання, і звідти почали нас розстрілювати. І тоді мені попало в ногу, з перше поранення. Але мені допомогли вийти звідти. Там хлопці, що зі мною були, слава Богу, вони спрацювали. різко зорієнтувалися, звідки йшов вогонь, і, прикриваючи, допомогли мені відійти звідти. Треба було відступати. І тут, от допомогою Бога так сказати, у нас вийшло. О, Оце вони вже тут. Ну, ми перейшли на сусіднє перебігли приміщення і там вже почав працювати по нас танк. Все посипалося, хлопці викапували нашого старшого мужика, хлопчина теж з моєї застави. Викупав першу допомогу, файно надав, винесли в укунові Ми розуміли, що підтримка буде, але ми не, не могли зорієнтуватися на який час вона підійде. Тому рішення було вкрай важким, але враховуючи е великий тиск ворога, і, е скажімо так, ми під час виконання бойових завдань це була шахта номер 5 У нас вже було недостатньо боєприпасів, щоб стримувати ворога. Ось іде тон! І у зв'язку вже з значною кількістю втрат особового складу нашого підрозділу було прийнято рішення про здійснення маневру і відхід на більш вигідні рубежі для продовження здійснення оборони селіду. Вони нас е, взяли в кліщі, по суті, нас окружили. Тобто, спочатку основний акцент був з... там з железки заходили. Е, Потім е, потрохи нас почали окружати. Е, окружали до тих пір, поки в нас не залишилось одної дороги і то, яка прострелюється. І вже коли нам е, Вже коли ми зрозуміли, що все. Ну, нема, неможливо вести бій. Почали робити відхід по цій дорозі, тобто, яка є, єдин, по суті, от, яка є, що теж летіло все, що можна, міни стабільно, з кулеметів розстрілювали, тобто, чути було, автомати, все, все, що можна все, що могли, то і летіло. На жаль, досить багато військовослужбовців. І найголовніше, Гарних воїнів, які от, справді були патріотами країни. Е, ну, вони не, ну, я в багатьох не разу не почув такого, щоб том, що пожалуватись на щось, там, що щось не вистачає, що страшно, що я не піду кудись. Ні, всі були мотивовані, працювали. Вони хотіли воювати, вони хотіли дати вісіч ворогу. І, на жаль, багато таких загинуло. Проблеми, які до безпосередньо попадання в Солідар і як -то, прочувствувати у цю всьому біль. Проблеми, які казалися раніше важливими, стали не просто. Це вже були не проблеми. Це було так, якісь ну, чуть-чуть неприємності і все. Тобто, і почав зовсім інакше дивитися на життя, справді. Тобто, Цінності міняються.